У 1669 році козацька столиця була перенесена до Батурина. З цього приводу літописець Самійло Величко пише: щоб царська величність ударував, звелів бути гетьманові і гарматам у Батурині. У новій столиці починається масштабне будівництво. Укріплення фортеці поновлюються, а у цитаделі постає гетьманський будинок, скарбниця, Воскресенська дерев'яна церква. Так цитадель і відродили у національному заповіднику. Звели ще й три вежі, одна з яких проїзна, оборонні стіни, що складені із взаємно ув'язнених клітей городень. Є тут і криниця, і оборонні вали, і рови семиметрової глибини, укріплені дубовими загостреними колодами. Головна споруда цитаделі – гетьманський будинок, резиденція керманичів Лівобережної України. Археологам вдалося знайти залишки цієї будівлі. Тож, коли за указом президента України Віктора Ющенка відтворювався комплекс пам'яток Батуринського замку, будинок гетьмана збудували на своєму історичному місці, а за аналогом Чернігівської кам'яниці Якова Лізогуба. Найбільша кімната – зала для засідань. Тут проводилися ради козацької старшини. Кімната використовувалася як обідня зала під час великих прийомів. За таким столом мав сидіти сам гетьман та козацька старшина. На стіні гордовито возвеличується гетьманська корогва. Це копія прапора з гербом Івана Мазепи. Оригінал знаходиться в Національному музеї воєнної історії Швеції. Ознакою заможності господаря були кахляні печі. Археологи знайшли у Батурині 30 типів решток кахлів різного малюнку часів гетьманування Івана Мазепи. За тими малюнками і відтворені кахлі роботи сучасних майстрів. Робочий кабінет гетьмана. Тут проводилися переговори, які не потребували зайвого розголосу. Тут гетьман міг усамітнюватися для роботи. Тож і сьогодні в цій кімнаті панує робоча атмосфера. Інтер'єри гетьманського будинку не відзначалися розкішшю. А відтак і опочивальня гетьмана досить проста і зручна. Скриня, ліжко, а на ньому торбан, музичний інструмент 17 сторіччя. Відомо, що сам Іван Мазепа грав на торбані, популярному тоді в Європі. Грати на ньому досить складно, бо торбан, на відміну від бандури і кобзи, має дві голівки. Це ще одне підтвердження європейського рівня освіти гетьмана і його смаку.
Відомо, що в Батурині за часів Мазепи діяв церемоніальний хор і оркестр, а під час службових поїздок гетьмана супроводжували і музики – 10 трубачів і 5 скрипалів. Отже, експозиція гетьманського будинку надає унікальну можливість продемонструвати умови життя та діяльність українських гетьманів в кінці 17-го, на початку 18-го століть. Біля гетьманського будинку збудовано добре укріплене приміщення – скарбниця для зберігання скарбу та клейнотів. Архітектурне відтворення гетьманської скарбниці здійснене з використанням аналога полкової скарбниці прилуцького полковника Галагана. Глибина криниці на цитаделі сягає 29 метрів. Криниця має підйомний механізм із корбою та дерев'яну альтанку над ними. Відтворена за зразками фортечних та монастирських криниць України 17-18 століть. Відтворено на цитаделі Батуринської фортеці і підземний хід. В кінці 17 століття Іван Мазепа будує на цитаделі дерев'яну церкву Воскресіння Господнього. Нова церква має підвальне муроване склепіння, крипту, котре використовується як місце для поховання останків захисників та жителів Батурина, що загинули у листопаді 1708 року. Саме в цьому році цитадель, як увесь Батурин, спалили війська Олександра Меншикова. Сюди, до цитаделі, бігли за порятунком діти і жінки. Тут і знайшли страшну смерть. Від рук карателів полягло в той страшний день 14 тисяч мужніх захисників та мирних жителів Батурина, а саме місто було спалене і зруйноване. Майже 3 століття замовчувалися дійсні події минулого. Тільки з роками незалежності нашої держави стало можливим відкрито говорити і писати про цю трагедію української землі. З ініціативи та за сприяння Віктора Ющенка у квітні 2004 року на території цитаделі в пам'ять про тисячі загиблих батуринців встановлено 11-метровий хрест із бронзовою фігурою розп'ятого Ісуса Христа. Це символ розп'ятого і воскреслого Батурина, розп'ятої і воскреслої України.
З іншого боку, невеличка іконка Божої Матері. Таку іконку знайшли археологи на батуринських згарищах. Вона стала символом трагічних подій 1708 року. Автори пам'ятника – лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка, заслужений художник України скульптор Анатолій Гайдамака та архітектор Микола Обезюк.